Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас в етер приєднується Ігор Рейтерович, політолог, який нам прокоментує, власне, вчорашній путч, так би мовити, чи марш, як вони називають, справедливості Вагнера, зокрема Пригожина. Вітання, пане Ігорю.
Вітаю.
Пане Ігорю, от я вже, як сказав, хочемо поспілкуватися з вами про вчорашні події на Ерефії, зокрема про Пригожина, про його ось цей такий путч на Москву. Що це було і які висновки слід зробити українцям із ось цієї всієї ситуації довкола вагнерівців і їхнього цього так званого заколоту?
Ну, перший найголовніший висновок, який зараз слідує, важливий для нас, на жаль, поки громадянська війна на Росії не почнеться. Ну, в тому форматі, в якому би нам хотілося, і це було б навіть певною мірою історично справедливо, але система поки що встояла, хоча ця спроба заколоту, вона показала всю гнилість цієї системи і те, що в майбутньому вона обов'язково розвалиться, і це призведе до вкрай негативних наслідків для Російської Федерації. Другий момент, він говорить про те, що на Росії реально починається вже процес внутрішньої боротьби за владу, тому що оцей заколот треба сприймати навіть не стільки як заколот суто Пригожина, бо він там переслідував дві мети. Одна мета була пов'язана безпосередньо з його життям і його там свободою. Він її попередньо досяг, але не факт, що він живим залишиться, тому що може наздогнати, в принципі, в Білорусі. І другий момент – це все ж таки ті люди, які стояли за ним і які всю цю історію спровокували. Я відразу хочу сказати, що якісь там сценарії чи версії про якісь конспірологічні, про те, що це було погоджено з Путіним і так далі, ну це повна нісенітниця. Чому? Тому що реакція Путіна і реакція його найближчого якогось там оточення була дуже показова. Це була розгубленість, апатія, паніка певною мірою, і вони не знали, що відбувається, не знали, як на це реагувати. Але інша якась група, яка є в оточенні Путіна, ну, у них там просто кілька, вони явно стояли за цією історією, і вони таким чином фактично перезапустили на Росії оцей процес операції «наступники» або «преемник», як вони кажуть на своїй російській мові. Тобто логіка тут така, що елітам продемонстрували, так званим елітам продемонстрували, що Путін, ну, фактично вже не є тим альфа-самцем, тим лідером, альфа-лідером, яким він був раніше. Він не контролює ситуацію, є дуже великі проблеми там і так далі. І, відповідно, треба когось готувати йому на заміну. Мені здається, що ми навіть вчора почули і побачили певною мірою людину, яка може прийти на заміну Путіна в певній перспективі. Це була та людина, яка безпосередньо домовлялася з Пригожиним, не Лукашенко, тому що Лукашенко – це не більше, ніж ширма. Це губернатор Тульської області Олексій Дюмін, який і раніше розглядався в якості такого преємника, але Зараз історія з ним заграла абсолютно новими фарбами, і мені здається, шанси його очолити цей транзит, ну, вони на сьогоднішній день зросли, оскільки всім елітам дуже добре показали, що Путін вже не зможе тримати всю систему в покорі, можуть допускатися такі абсолютно дикі, неадекватні речі, характерні для failed state, тобто держави, що не відбулася, і відповідно в перспективі його треба змінювати. От мені здається, це ключовий головний наслідок цього так званого заколоту, і ті люди, які його організовували, ну, цієї великої мети зрушити цю систему і актуалізувати знову розмови про наступника, ну, вони цієї мети досягли.
Пане Ігорю, ви згадали про те, що українці повинні готуватись до того, що зараз громадянська війна на Росії не розпочалася, але які ще висновки слід зробити українцям з цього всього, що відбувалося, до чого нам слід готуватися?
Ну, дивіться, нам слід в першу чергу готуватися до того, що, на жаль, ніхто, крім нас, Росію не переможе і з України не вижене. Ну, я розумію певну ейфорію, яка була в українському суспільстві, спостерігаючи за всіма цими подіями. Шкода, що вони не почали стріляти один одного, тому що якийсь би там, ну, реально якийсь би громадянський конфлікт, він би явно нам пішов на користь. Але це, ну, в черговий раз просто показало, що нам слід покладатися тільки на себе, на наших партнерів, які нам допомагають і які нас підтримують. Я думаю, вони також зробили певні висновки, що Росія далеко не така сильна, як вона про себе любила там постійно заявляти, і цим, ну, цією ситуацією також треба користуватися. Тому головний висновок для нас, що всі оці навіть конфлікти, які виникають на Росії, це конфлікти за владу, але це конфлікти, які не будуть мати на меті негайне завершення війни, вихід російських військ, там, виплату репарацій і так далі. І прийти можуть навіть люди ще більш радикальніше і агресивніше налаштовані по відношенню до України, ніж, наприклад, це робить Путін. Хоча, здавалося б, ну куди ще далі там Путін може такі речі робити, да? Куди ще агресивніше. Ну, це ключовий висновок для України, і мені здається, що ну, українське суспільство, влада, військові наші, вони абсолютно цьому свідомі, достатньо тверезі були оцінки. Да, ще раз повторюся, всі з захопленням спостерігали за цією історією, але ця історія, ну, була зрозуміла, що вона, скоріш за все, так і закінчиться, і треба сподіватися і покладатися передусім на свої сили.
Пане Ігорю, а от стосовно все-таки поведінки самого цього Пригожина, на вашу думку, то чому він вирішив втікати до Білорусі, наскільки це дійсно безпечне місце для нього і які його можуть бути наступні кроки? От деякі західні ЗМІ пишуть, що нібито з Білорусі ці вагнери можуть посунути на Україну. Чи вірите ви в такий варіант?
Ну, дивіться, в цей варіант тут не треба вірити чи не вірити, треба довіряти фактам. На сьогоднішній день ніяких вагнерів там в об'ємах, там, я не знаю, там не те, що там сотень, тим більше тисяч в Білорусі немає. Якщо вони почнуть там з'являтися, і частина цих вагнерів перемістяться туди за Пригожиним, тоді ми зможемо робити певні висновки. Я переконаний, що наші прикордонники, розвідка, вони дуже уважно цю ситуацію відстежують. Станом на сьогодні ніяких загроз там вторгнення вагнерів з Білорусі в Україну немає. Якісь апокаліптичні розповіді про те, що вони знов підуть походом на Київ, ну це російське ІПСО, і це треба розуміти. Ну вони вже на другий день.
До речі, про це заявив екс-голова Генштабу Британії, що вони можуть напасти на Київ із Білорусі.
Да, я знаю, я ж хотів тільки що сказати, що деякі просто західні дослідники, які про це, або там колишні експерти чи урядовці, які про це пишуть, то треба, по-перше, дивитися, хто підхоплює ті заяви, які вони роблять, і не забувати про одну просту річ, що це пишуть люди, які теоретично зараз моделюють ті чи інші конфлікти.
Так. Угу.
Може бути ймовірність нападу з Білорусі на Україну? Так, може. Ну, вона завжди є, вона нікуди не поділася.
А вже півтора року, мабуть. Так.
Просто станом на сьогодні вона становить там менше 1%. Збільшиться цей відсоток? Да, можливо, але ми будемо спостерігати за ситуацією. Тут просто ще є ж один нюанс, дивіться. Якщо це відбудеться, гіпотетично, якщо навіть це представити, а для цього їм треба перекинути мінімум кілька десятків тисяч туди військових, і це ж буде помітно. Ну це буде вже точно означати втягування Лукашенка на пряму війну, а він цього не хоче. Він, до речі, в цій історії з Білорусією Пригожиним чому з'явився, як ширма, не він був головний переговорник, бо йому це вигідно. Пригожин, ну там зараз виїде туди, звідти може виїхати в Африку, але Лукашенко за це щось отримає. Що отримає? Він отримає гроші від Росії раз, він отримає участь, скоріш за все, якусь тіньову в оборудках Вагнера в Африці, Сирії, там, в інших країнах, де вони цим, ну, або континентах, де вони цим займаються, два. Ну, тобто золото, наркотики, що там в них ще? Кіднепінг, торгівля людьми, це ж те, чим займається Вагнер, і тепер до цього може мати відношення Лукашенка, ну, через своїх якихось там, зрозуміло, типу спецпризначенців, і на цьому просто заробляти. Плюс, може, він отримає ще якусь додаткову гвардію собі там невелику, але яка буде всередині країни, яку він там для чогось може використовувати. Тому тут зараз багато може бути версій сценаріїв, але ну, дуже зарано просто про це говорити. Тільки вчора відбувся цей так званий заколот, а ми вже робимо якісь там висновки з приводу того, як далі буде розвиватися ситуація. А у Пригожина майбутнє таке. Він йому зараз, ну, якби треба вижити. Не факт, що це буде, хоча йому там щось гарантували, але я думаю, що він дуже буде уважно слідкувати за всім, що відбувається довкола нього. Можливо, він навіть виїде кудись там в Африку, зникне на певний термін, але я думаю, що він сподівається в Росію повернутися. Так чи інакше, коли почнуться там серйозні процеси переділу влади, я думаю, що він про себе ще нагадає і навіть спробує, можливо, робити політичну кар'єру. Звичайно, якщо до цього часу доживе. Це важливе дуже уточнення.
Пане Ігорю, також хочемо дізнатися, а загалом, чого хотіли досягнути ось ці вагнерівці, чи, як вже сьогодні говорять в українському інфопростору, спецслужби Російської Федерації цією демонстрацією на своїх територіях?
Ну, тут дійсно не вагнерівці, тут Пригожин, якесь його найближче оточення, люди, які за ними стоять. Ну, я, в принципі, про це вже казав. З одного боку, Пригожин бився за своє життя і за збереження хоча б мінімального контролю над вагнерами. І він над якоюсь частиною цей контроль зберіг. Ну, частину зараз переведуть на контракт в російську армію, а якась частина десь виїде чи піде, наприклад, типу відставку, але залишиться, ну, по суті, його прихильниками, яких потім можна буде використати. Але найголовніший момент в тому, що його використали для того, щоб розпочати практично реальні розмови і дії в Росії щодо формування цієї операції «Наступник». Тому що просто виставили Путіна ідіотом, виставили голим королем таким, да, знаєте, або там як у Редьярда Кіплінга Акела промахнувся. Показали, що він не здатний всі ці процеси контролювати, і дідуся оцього бункерного треба змінювати. Мені здається, це було ключове завдання, і воно, в принципі, досягло своїх результатів. Ну, далі ситуація може там за різними сценаріями розвиватися. Ну, я, наприклад, не сильно вірю, що Путін почне якісь репресії. Чому? Тому що, ну, по-перше, карати треба багатьох, це раз. По-друге, йому нема на кого їх міняти. І по-третє, не факт, що ці репресії будуть виконувати ті, хто повинен цим займатися. Тому він надалі буде робити вигляд, що все типу нормально, ситуація під контролем, він там править. Хоча насправді, я думаю, що вже навіть ті люди, які прям дуже близько до нього стояли, зрозуміли, що з цим треба закінчувати і шукати якісь інші варіанти, якихось інших, ну, якусь іншу кандидатуру, яка його зможе замінити в найближчий час на посаді президента Російської Федерації.
Пане Ігорю, але є також думки, нібито якраз Пригожин може, так би мовити, замінити Лукашенка чи стати наглядачем за Лукашенком в Білорусі. Чи вірите ви в такі версії, чи це потрібно самому Пригожину, а тим паче Лукашенку?
Ну, дивіться, я не сильно в ці версії вірю, я поясню чому. Тому що, ну, як би ми не ставилися до Лукашенка, ну, він же не ідіот. Він же прекрасно знає, хто такі вагнерівці, хто такий Пригожин. В нього з'явилася можливість взяти певну участь у внутрішньоросійських процесах, він ними скористався. Він за це отримає іміджеві собі плюси, он там этот ідіот Соловйов, його там ледь не на Нобелівську премію мира висуває. Ну там, зрозуміло, коментувати російських пропагандистів <laughs> ну, немає особливого сенсу, але показово. Він тепер отримає від Росії, скоріш за все, якісь там додаткові кредити, гроші і так далі, які він постійно <coughs> і так виклянчує у Путіна. Ну і плюс отримує ту участь, про яку я говорив, в якихось там контрактах, якими займаються вагнера, і тепер вони частково будуть проходити також через Білорусі, і він на цьому буде заробляти. Те, що він там зможе, знаєте, втратити владу, а Вагнер якось почне в Білорусі, Пригожин там все контролювати, ну, я не думаю, що він це допустить. І врешті-решт це знов-таки буде помітно в найближчий час. Якщо там почнуть з'являтися дуже багато вагнерівців, які там почнуть окремо жити, окремо там, ну, в якихось таборах, да, складати якісь там певні великі загони, проводити якісь там навчання і так далі, ну тоді можна там уявити, що таким чином Росія там спробує навіть встановити якийсь контроль над Білоруссю. Але я не думаю, що він допустить прям появи такої кількості вагнерівців на своїх територіях. Ну він, в принципі, отримав те, що він хотів, ну а далі буде за своїм звичаєм бігати, обіцяти, але не робити, що від нього буде хотіти Росія.
Пане Ігорю, а як ви розцінюєте позицію Кадирова в цьому конфлікті і його ось надсилання якихось військ до Ростова, і чи це все саме цим і обмежилося?
Ну так от позиція ж Кадирова дуже показова, тому що він півдня мовчав, тільки потім виступив з заявою на підтримку Путіна, а потім сказав, що я відправив, значить, військових там придушити цей виступ.
Так. Угу.
Вони 5 годин стояли в пробці на трасі. Ну ви ж розумієте, що про що це говорить, да? Стояти в пробці, коли можна їхати, наприклад, було по <laughs> іншій частині дороги, яка була порожня, але це, ну, це така історія. От це якраз позиція продемонструвала взагалі ставлення еліт до Путіна, що ніхто не збирався ризикувати, підставляти свою голову і тим більше втрачати своїх персональних військових з приватних цих армій на от всі ці історії. І Путін це дуже добре помітив, насправді, я думаю. Ну, чи зробив він тут висновки? Навряд чи, тому що він вже просто залежний від цих еліт. А Кадиров, ну, він робить рівно те, що він робив останній рік. Тобто усіляко уникає якоїсь активної участі своїх представників своєї приватної фактично армії в бойових діях, робить якісь там голосні заяви, збирає собі якісь дивіденди і готується до подальшого переділу і боротьби за владу всередині Російської Федерації. Ну, і він в цьому буде брати безпосередню участь, але от яка це буде участь, ну, ми подивимося в залежності від того, які там будуть кандидатури на заміну Путіну.
Пане Ігорю, а чи може означати ось ця ситуація з Пригожиним те, що в Росії розпочнуться якісь кадрові зміни і, до прикладу, полетить голова того ж таки Шойгу чи Герасимова?
До речі, ці люди зникли, нічого не коментують, нічого не говорять, і зрозуміло, ну, взагалі не зрозуміло, що з ними відбувається. Да, я думаю, що з високою ймовірністю, ну, як мінімум, Шойгу вони знімуть. Зараз називають там кандидатуру на заміну, ми вже його згадували, це Дюмін. Тим більше він кадровий військовий, в принципі, і може прийти. А замість Герасимова буде отой ідіот Суровікін, який не вміє два слова зв'язати, генерал Армагеддон. Це
Так, на жаль, ні, зв'язок.
історія типу компроміс, але якщо це і відбудеться, це відбудеться через певний період часу, тому що зараз це зробити, ну це вже остаточно там, знаєте, виконати типу умови Пригожина, і це не дуже гарно буде виглядати з точки зору збереження обличчя, хоча там немає що втрачати. Але тому я думаю, що зміни ці будуть, але вони, ну, знов-таки, це ж не принципово впливає на внутрішню російську ситуацію. Це навпаки буде свідчити в черговий раз, що ті люди, які стояли за цією імітацією заколоту, вони своєї мети досягли. І вони змусили Путіна фактично робити ті речі, які вигідні їм, які вони хотіли зробити давно, але по-іншому не виходило. Тут вони Пригожина використали, і тепер вони цей результат отримують такий, який їм був потрібен.
Пане Ігорю, то зважаючи на всі ці обставини, чи можна очікувати найближчим часом, що там знов розпочнеться чи якийсь заколот, чи якийсь марш, чи десь все-таки запалає?
Ні, ну зараз, я думаю, буде певна пауза, тому що це логіка взагалі різних там заколотів, виступів і так далі.
Угу.
Буде такий період відкату певною мірою. Але дивіться, ця ситуація може насправді дуже швидко змінитися за кількох умов. Перше, там вб'ють Пригожина або спробують на нього, ну, на життя там замах здійснити. Він ж про це мовчати не буде. Або вагнерівців зараз жорстко почнуть навіть не те, що там змушувати підписувати контракти, а фактично заганяти назад до в'язниць там, і історія про амністію, так звану, вона залишиться тільки на папері. Третій момент – ситуація на фронті. Перекинуть їх на фронт, почнуть використовувати як гарматне м'ясо, вони можуть локально збунтуватися і скажуть, що це покарання за наш виступ, нас просто утилізують там за допомогою Збройних сил України, і ми відповідно тоді виступаємо знову проти там влади, але це вже буде реально такий російський бунт, як там, безсмисленний і безпощадний. Тому оці фактори, вони в принципі можуть вплинути на зміну ситуації, але підстав зараз для чергового якогось заколоту в найближчий час, ну, немає. Тому що це не вийшло, тепер система трохи типу видохне, зосередиться на якихось інших там обставинах. Хоча в перспективі це знов-таки можливо, тому що я ж кажу, що ми побачили тільки перший акт, далі буде другий, третій, він буде набагато кровавіший, тому що там вже почнеться реальна боротьба за владу всередині Росії.
Ну і Лебедине озеро, чи побачимо ми його найближчим часом?
Ну, нам би хотілося, звичайно, тому що будь-яка боротьба за владу з усуненням Путіна – це все одно для нас добре, да? Бо хто би там до влади не прийшов, він змушений буде витратити багато часу, щоб взяти таку країну, як Росія, там, наприклад, під контроль. Тому я думаю, що, ну, прям дуже в найближчий час ми це озеро не побачимо, але рано чи пізно воно обов'язково буде. Ну, чи розуміє це Путін? Ну, далеко, до речі, не факт. Може, він вважає, що він пережив, все нормально, система сильна і буде робити далі те, що він робив, а оскільки він пливе просто за течією, ну то рано чи пізно його викине на якийсь там берег, і це буде не той берег, на який він, наприклад, там сподівався. Тому чекаємо, але тут, знаєте, головне для нас не впадати в якусь ейфорію і розуміти одну дуже просту істину, що тільки ми самі можемо розбити Росію і вигнати її з наших територій. Сподіватися, що вони самі підуть, бо в них завалиться щось зсередини, це марна справа. В них, на жаль, ще є ресурс міцності, і цей ресурс достатньо великий.
Ну що ж, дійсно сподіваємося на наші Збройні Сили України і підтримуємо їх. А нагадаю, в нашому ефірі сьогодні був політолог Ігор Рейтерович.